Добрий день, малята, дівчатка і хлоп'ята. Дуже рада вас вітати. А ви готові далі зі мною математику вивчати? А давайте пригадаємо, що ми вчили на минулих заняттях. Готові? Що ж, тоді починаємо. Ви бачите вгорі цифри, а внизу картинки. Спочатку назвіть цифри, що бачите. 1. Цифра 5. 3. 4. Цифра 2. А внизу на кожній картинці необхідно порахувати предмети і з'єднати з відповідною цифрою. Рахуємо квітки на першій картинці. 1, 2. Дві квітки. Якою цифрою треба позначити кількість? Цифрою 2. Тепер рахуємо зірочки. 1, 2, 3, 4, 5. Якою цифрою позначимо кількість? Цифрою 5. Рахуємо полунички. 1, 2, 3, 4. 4 полуниці. З'єднайте з цифрою. Це цифра 4. Скільки рибок на малюнку? Одна. Позначаємо цифрою 1. Рахуємо яблучки. 1, 2, 3. Скільки яблук? 3. Позначаємо цифрою 3. Добре. Цифри ви запам'ятали. А як щодо геометричних фігур? Назвіть їх. Трикутник, круг, квадрат. А які предмети навколо вас мають трикутну форму? Ріжок морозива, шматочок піци або торту. А круглим що може бути? М'яч, гудзик, колесо. А що має квадратну форму? Вікно, подушка, печиво.
Перед вами смужки. Скільки їх? 1, 2, 3, 4. Всього 4 смужки. А скільки червоних? Червоних смужок 2. А синіх? Синіх смужок також 2. Давайте порівняємо їх за довжиною. Пригадайте, як ми це робили. Перша смужка, друга смужка, третя і четверта смужка. Треба зрівняти кінці. Ось так. Що можна сказати про довжину смужок? Дві червоні смужки однакові за довжиною. Дві синіх смужки також однакові за довжиною. Але сині смужки довші за червоні. Отже, червоні коротші за сині. Давайте спробуємо зробити з цих смужок фігуру. Візьмемо довгі смужки. Одна і друга. А тепер короткі. Одна і друга. Розглянемо, яка фігура в нас вийшла. У неї 4 сторони. Одна і друга довгі, однакові. Третя і четверта короткі, однакові за довжиною. А скільки ж кутів має ця фігура? Один куток, другий, третій і четвертий. 4 кути і 4 сторони попарно рівні. Така фігура називається прямокутник. Два квадрати – прямокутник. Він усюди нам попутник, хоч кута є теж 4, сторони по 2 всі рівні. Квадрат також має 4 сторони і 4 кути, як і прямокутник, але у квадрата всі сторони однакової довжини. Із двох квадратів можна отримати прямокутник. Давайте перевіримо. Один квадрат і другий квадрат. Виходить прямокутник.
Давайте з вами пограємо в гру, адже предмети, які нас оточують, мають певну форму. Подивіться, що це за предмети? Назвіть їх. Гудзик, шматочок піци, дошка, кубик, подарунок, ріжок морозива, годинник, двері. Якої форми гудзик? Круглої. А шматочок піци? Трикутний. Дошка має прямокутну форму. А кубик квадратну. Подаруночок квадратну форму має. Ріжок морозива трикутну. Годинник круглий. А двері прямокутні. Ви молодці! Перед тим, як працювати в зошитах, давайте з вами розімнемо наші пальчики.
Наші пальчики завзяті, дуже люблять працювати. Пальці ножиці взяли, вирізати почали. І кружечок, і квадрат, різних смужок цілий ряд. Вирізали ми хмаринку, а з трикутничків ялинку.
Погляньте, і в зошитах сьогодні ми будемо писати прямокутники. Прямокутник займає дві клітиночки, на відміну від квадрату. Погляньте, як я з'єднала крапочки. Ось так об'єднала два квадрати. Сподіваюсь, у вас все вийде. Сьогодні на занятті ми з вами познайомилися з новою геометричною фігурою. Це прямокутник, який має чотири сторони попарно рівні і чотири кути. Прямокутними можуть бути книжка, телевізор, двері та ще багато предметів. Знайдіть їх у своєму оточенні.
Сподіваюсь, ви впорались з усіма завданнями. До побачення, діти! До нових зустрічей!